Ой, всім привіт! Всім доброго раночку, вітаю всіх на моєму каналі. Е, З самого початку хочу сказати, щоб дивилися мене з гарним е, позитивним настроєм. Для того я зараз тут. Чашечку кави. Думала, думала, як його зробити правильно, бо Вовик должен мені подзвонити, і я должна вийти на вулицю. Думаю, я зараз соберуся, щоб була готова накинути пальто і поїхати. А тоді сяду і пороблю свої діла. Мені треба ще кофійку попити і треба мені оці пироги. Сейчас, девочки, на вулиці туманна погода, якесь не очень. У вікно мені не захотілося вам показати вікно і поздороватися. Обично я і так роблю. Ну, коли погода хороша, тоді так роблю. А коли оце така, як сьогодні, якось туманно, мрачно, не хочеться. <clears throat> Ну, а виходить буду. Піднебення як боліло, так і болить. Зробила вывод, що пирогів е, пекти в моїй хаті категорично противопоказано. Е, Зять у нас дуже любить, дома, як ми жили ще в Дніпровці, так ми пекли часто, якщо пироги, то це праздник. Ну, тоді всі двигалися на городах, хто куди, то вже як і з'їв пиріг, то нічого страшного. Сейчас Валік на роботі, один день п'ятилетку. Ну, а так якось в розговорах завелося, що е, коли буде вкусненьке, як я дома, вчора він був виходний, він то дома не був, бо ход- їздив з машиною, там страховки чи що робив. Е, а я ж таки на- затіяла пирогів і зробила каструляку пирогів. Я вчора, дівчатки, з'їла п'ять штук двома заходами. Раз, два попробувала свіжі, а потім три. До обід ми не їмо, їмо після обід. Після обід це все відкладується, після обід тоді не здишишся. Хліба не їм, сладості не їм, зато їм жарені пироги з олією. Кажу, все, товариші, як би ви не собиралися оце мене вговарювати, пирогів у моїй хаті більше не буде. М-м. Що мені робить, кажу, оце? Самі тепер доїдать. Вони оце ж порозбігаються по роботам, а мені вони перед глазами, мені то хочеться. Це не то, що я там <laughs> буду кривити душою та казати, що я не хочу. Мені хочеться, понімаєте? А вони перед глазами. Як не бачу, то нічого. Я кажу, їх сьогодні заморожу. Кажу, Вовику, забери в машину, зараз на вулиці мороз, і будеш там тягати, поки не доїси. Він каже, та ні, в машину я брати не буду, бо мені буде вважатися, що не свіжі. Я їх зараз оце в два пакетика в морозилочку вкину і роз... достану колись один пакетик під кришечкою розігріємо, вони тоді як свіжі. І другий достанемо. І не будуть мені мулять очі. Це якесь горе.
Так хорошо підійшли ці пакети на півтори літри по розміру. Я так по літрах не понімала. І той раз купила аж на чотири, в ті, що я пельмені для заморозки. А оце на півтори замечательні. Ось для пирожків чудово. Вони хорошо, як будуть у морозилці. Це я возмущаюся, а як будуть у морозилочки, колись буде як знахідка, не буде що взяти з собою на роботу, Вовику кине та й поїсть. Сьогодні день рождения нашої невістки. Як, а як називається? Якщо два брата і ми дві невістки, то мені називається Люда невістка і я її невістка, да? Не знаю точно, але думаю, що так. Людочка, з днем рождения тебе. Бажаю тобі саме головне, мабуть, в нашому возрасті вже здоров'ячка, е, всього мирного неба, бо живете в такій місності, що там дуже, дуже требується кожну минуту е, мирне небо. Е, Ну і загадані мрії, щоб збулися, бо я знаю, що е, возраст наш не возраст наш молодий, інтересний. Ну, мечты у вас великі, плани великі, тому щоб всі ваші мрії, всі плани ваші збулися. Е, Всього самого найкращого. І опять же, здоров'ячка. Щоб в дітей було все хорошо, щоб внуки були щасливі, тоді і дідушка з бабушкою будуть щасливі і життє- життєрадості. Щастя, здоров'я, Людочка, всього тобі найкращого. Я знаю, що ви коли-неколи дивитесь, то я думаю, це відео ви повинні подивитися, е, почувствувати, що я <laughs> поздоровляю. Е, Вовик сьогодні розбирався з возрастом і вспомнили свій возраст. Вспомнили свій возраст. А потім Ліда сидить з нами, ми ж обсуждаємо це в хаті, балакаємо. А Ліда сидить. Ага, я кажу, е, Вовику виходить відмічати постійно день рождения, в нього в сентябрі, а в мене в октябрі. І постійно в нього виходить відмічається, а потім уже коли октябрь, вже мені якось, е, ну, надоїло гулять. І мені ніколи не відмічаємо. Е, В цьому году мені п'ятдесят п'ять. Ну, Вовик сидить такий діловий. Ну, ладно, давай в цьому году тобі відмічать, мені, щоб не заїкалися. Ну і слово за словом, за день рождения, не, ну, тут діло зараз не в отмічанні, а в тому, що каже Ліда. Е, я з сімдесятого года, а Ліда з дев'яностого. І я, Ліда каже: "Скільки вам?" Кажу: "В цьому году п'ятдесят п'ять". А вона каже: "Боже, мені тридцять п'ять, мама, я ще ж така молода, а тридцять п'ять год уже, тридцять п'ять, а я ще ж себе чувствую, ну, типа, дуже молода. А возраст уже". А я кажу, на Вовика дивлюся та кажу: "Вова, Ти представляєш, коли нам було, е, мені було, допустим, тридцять п'ять, е, наскільки ми були заклопочені, замучені, ми вже такі були іспитані судьбою. Не так, як наші, ну, все одно, нашій молодіжі, нашим дівчатам набагато легше, як було нам в те время. Ой, а, і почали вспоминати. Е, Це були, <laughs> був дев'яно- дві тисячі п'ятий год, наверное, да? дві тисячі п'ятий. У нас починався бізнес, розвиття нашого бізнесу. Е, Ми зразу колхози, ферми, все було, все ми пройшли, а потім е, почали торгувати у нас в районі. Е, Були предпринимателі, в кого було по несколько магазинів. І почали практикувати магазини, ну, це було в двохтисячних, а в п'ятому вже ми почали на себе. Е, І практикувалося, що в селах відкривали на дому магазини, можна було вдома. А в нас була е, велика зала, і вона була полупуста, і там можна було відкрити магазин. Куму попросили, бо ми нікого не знали, а кума в нас така розбитна, хороша жінка, всіх кругом знала, була бухгалтером в колхозі. І вона договорилася в районі з людьми, що відкриють у нас магазин. І завезли нам, ми торгували вдома. Ну, дома чужим товаром, ви знаєте, спортилося, вроде стыдно віддати, та й собі потягнеш, як немає що. Ну, в общем, було важкувато. А потім потроху-потроху, і от, ото вже в дві тисячі п'ятих ми вирішили, напевно, може, і третьому, чи не знаю, ну, туди. Е, Почали е, задумуватися над тим, щоб своє відкрити що-небудь. І оце вже дві тисячі п'ятий, мені було тридцять п'ять, Вовику сорок. Да. Ми ст- почали строїти магазин. У дворі в нас під літньою. А, ми перед цим вже торгували, Ч П відкрили, торгували. В літній кухні у нас був магазин. Е, Залу вже убрали, бо почали в залі вже робити, заробляти гроші, робити в залі ремонт, там все міняти. А свій магазин вже, ну, прям прибыль давав хорошу. Помню, в Енергодар їздили за товаром е, на п'ятсот п'ятдесят гривень, гривні вже були, чи що, чи що таке було, вже не пам'ятаю по грошах. Нанімали машину, сусіду платили п'ятдесят і на п'ятсот скуплялися, і ми привозили повну машину. Ну, вулиці ще були забиті старими людьми. Ще жило дуже багато на вулицях старичків, які вже не могли ніде і поїхати не куплять, а я то свіженького привезу, і вони збіжаться і розберуть. І торговля пішла хорошо, і ми вирішили в літній кухні, щоб уже не міста нам мало, темнувато. А потім почали, санстанція почала требувати, щоб були якісь окремі виходи, калітки і все. І ми вирішили <clears throat> у дворі під літньою кухнею Був у нас оріх, е, спилять той оріх і построїть магазин. І оце якраз коли нам було тридцять п'ять мені, то ми строїли вже дома магазин. Построїли здоровий такий сорок квадратів, двадцять квадратів був м, е, у нас бар, а двадцять квадратів магазин. Ну, це було велике поміщення, не маленьке, я хочу сказати. І торговля в, цих, в цьому <laughs> магазині була теж у нас удачна, хороша. Потім нам захотілося розширитися, і ми почали відкривати по вулицях точки, так як і модно було в те время. Ай, так що ми кипіли, кипіла робота, камні, криші, шифери. Ой, як спомню, як ми металися, поки построїли той магазин. Да. Потім такий шикарний бар зробили в одному відділенні. Переход у нас був такий арочний. Там був ма- двері заходили в магазин, а тут двері заходить в бар. Ну, між в поміщенні була тільки арка, не було. Е, Магазин був відкритий, работала я в магазині, а в бар у нас був розовий, розовим покрашені стіни, красні столики з Одеси, помню, заказала, мені привезли чотири красних столика, круглі пластмасові ще були в моді тоді. І двадцять красних оцих пластмасових стульчиків. Е, Потім покупляли к- темно-красні е, такі атласні красиві скатерті, а наверх е, розовенькі клійоночки, теж такі блістящі, модні були. Такий був зал красивий, барна стойка шикарна була зроблена. І дівчата підросли, Наташа вже вчилась, мабуть, в Запорожжі, а Ліда там десятий, одинадцятий. Коротше, що е, дівчата вже торгували вечором, їхня молодь, там всі приходили і всі йшли до нас, тому що у нас дівчата молодь, і йшли хто друзі, хто подруги. І тут, е, в общем, дівчата торгували в барі, а ми торгували в магазині. І оце все вспомнилось, вспомнився той розовий зал, а в магазині забиті полки, полки забиті, стойки забиті, під ногами юбілейний, е, помню, з юбілейним работала і привозив ковбасу, і під ногами оце ящики, ящики вони вигрузили, а потім уже я розкладаю по холодильникам. Ніде ногою ступить, стільки було товару. І оце сьогодні, споминаючи, Людочка, твій день рождения, я вспомнила оце нашу жизнь в ті годи. А Ліда каже, ну, в принципі, і Ліда зараз відкрила якраз приблизительно в таке время е, свій бізнес і, і мечиться там забросила, тепер тут ремонти, тут теж е, якийсь, е, ну, як і в нас, приблизительно, наверное, девочки, все по возрасту. Мабуть, воно приходить і уходить. Зараз у мене вже мурашки по тілу, мені вже було б це страшно робити. А Ліда робить, їй інтересно, треба мебель вибрати, поїхати, якийсь диванчик.
А там балкон. Надо на пол придумати що-нибудь на балконі, щоб було і в дощ, бо він не закритий нічим. Щоб і в дощ було не мокро під ногами, і на балконі. <laughs> Я вчора пішла в модом, дівчатки, звісно, здоров'я не було особо у мене, щоб там вам дуже що показувати. Ну, знаєте, таке кресло, як ото є у нас в реставраціях, такі, ото, що качається, отака е, палка желізна, і там кресло, і там сідаєш і качаєшся. А я сьо- вчора в Модомі побачила таке. Ну, на таке мені опасно сідати, я на нього не сяду і не встану, воно, понімаєте? А дома то у нас немає, немає нам де е, о, так покайфувати і так <laughs> посидіти. Я кажу: "Ліда, там таке кресло було, як яйце, тільки воно е, на ногі на отакій круглій, зразу таке кругле, обшите ото таким воно, як, ем, як під дерево чи під що, такими прутьями. Е, І е, тоді ж іде як яйце сідушка оця, і воно отак крутиться, воно не качається, а крутиться отак. Я кажу, я, я глянула в Модомі, а воно стоїть тисячу двісті з хвостиком. Кажу: "Ліда, треба таке кресло на балкон, щоб мама як прийшла каву попить, ти була зайнята, а я сіла на балконі, відики знімала чи монтувала, з этажа красиво все буде видно, вид красивий". А вона каже: "Ну ні, ну це вже по заявкам ніхто кресла купляти не буде. Хочете, купляйте". Я куплю, кажу, я куплю, я <laughs> по-любому куплю. Ми цей вже кабінет будемо робити, звісно, плануємо. Як вийде, не знаю, але плануємо, звісно, зробити, ну, красивий, щоб не на один год. Е, Розказувала одна жінка, яка знімає цих хазяїнів, е, магазин, е, чи той, ну, поміщення. Так вона сказала, що я вже тридцять років у них знімаю. Дуже хороші хазяєва, е, не придирчиві ні до чого, дуже людяні. Так що я планую, що вже скільки ми тут будемо в Закопане, е, мабуть, оцей кабінет буде. Він великий, просторий. М, Зробити його так, щоб було в ньому уютно. І воно рядом, з наших дверей. У нас, ладно, этаж спуститися і піднятися. А там е, встановили новий ліфт. Ми ще на ньому не каталися, не піднімалися, бо там ще щось доділують, ну він робочий. Е, так що, я думаю, чаще туди буду попадати, бо можна ліфтом піднятися. А так на другий чи на третій этаж я не розбираюсь в этажах. Це розумієте, наскільки оце я смішно вам розказую. Без очків нічого не бачу. Ну ладно, вже хай висять. Е, Цей буду, коротше, ліфтом катати. Не розумію я этажі. Вони ж тут считають другий, третій. Я знаю, що я йду сюди е, на четвертий, а по счёту, чи як на п'ятий, а по счёту на четвертий. Що забивати голову, да?
Таке сьогодні відео ні, <laughs> ні о чому. Ну, надо дождатися мені Вовика, а зможу я потім зняти, не зможу. Сейчас іду туди-сюди. Хочу сходити в український магазин і купити якоїсь мороженої риби на завтра. Завтра п'ятниця, не буду вже брати е, скумбрію, не буду брати нічого, куплю мороженої риби і пожарю, якщо мені понравиться. Я бачила в холодильнику, що вона в них є. Ну, не знаю ні ціни, ні названня риби. Якщо буде нормальна риба, якась <laughs> нашинська, то я куплю і пожарю риби. У Ліди добро получила, казала, можна, можна, можна. І я бачила якусь довгеньку. Якби була мойва, я взагалі була б довольна. Ну, якщо це буде не мойва, а якась друга, ну, в общем, дівчатки, як куплю, то покажу. Так що я думаю, зараз вийду, там з Вовиком встрічуся, е, там е, по рибу піду, а школа сьогодні закінчиться в одинадцять двадцять рано. Тому піду заберу Богдана і, коротше, я не знаю, чи я вам уже сьогодні покажуся, чи ні. А зараз оце встрітилася з вами, розказала вам новини, блін, виставила я це перед носом. Красиво цвіточки і оці пироги, вони ні <laughs> к селу, ні к городу. Куди їх діть, а? Зараз буду фотку <laughs> на полу. Зараз буду, щоб мені фото було на, на заставку, а тут каструля пирогів на столі. Отаку зроблю фотку. Все, друзі мої, показалась, розказала. Якщо ще щось вийде, то це вже відео від Вовика. <laughs> От мене вже все сьогодні. Людочка, ще раз з днем рождения. Е, Всім підписникам дякую, що ви зі мною, що дивитесь. Сьогодні побули з мо- в спогадах у моїх. Е, Да, вспомнила я про своє, про свій дом, серце трошки аж зжалося. Ми ж, що ж далі було, дівчатки, прощаюсь і доказую, що далі було з тим магазином. Е, Ми переїхали продати, е, село вимирає ще, слабеньке село, людей мало. І продати свою хату ми не змогли. Хоча хата в нас була не, не маленька, не погана, і був магазин біля двору, і, і два гектара землі біля двору. І нічого це нас не спасло, ми не змогли його продати для своїх людей, хто жив у селі. Бо нікому воно не треба, всі з села виїжджають і продають. І ми виїхали, закрили е, хату і поїхали в Кам'янко-Дніпровський район і купили там е, собі хатинку, хатинку на двох, на два хазяїна. Це був чотирнадцять, в чотирнадцятому році. Хату закрили, а в чотирнадцятому році е, почалось оце ж у Донецьку. І з Донецька нас, ми виставили об'явлення, зять виставив об'явлення в O L X, на O L X, по-моєму. Ми хотіли за неї п'ятнадцять тисяч гривень. Гривень, слухайтесь. Ой, там одного шиферу, хат, е, забу- е, двір був обгорожений повністю шифером, там одного шиферу було на п'ятнадцять тисяч. Там колодязь, скільки ми гепали грошей, щоб вики- викопати та викласти хороший, не учитуючи вже хату і магазин. І за п'ятнадцять тисяч навіть не пропускав е, програма оця O L X, не пропустили, бо дуже було ба- написано багато, що там є. А за п'ятнадцять тисяч гривень такої ціни нема. І а зять виставляв це об'явлення, і він додавав до двадцяти тисяч, аж у двадцять тисяч гривень пропустили. Бо, ну, така ціна була, і я кажу, за п'ятнадцять ми були б раді. І їхали біженці з е, Донецька, і побачили це об'явлення, і вони в нас купили. Була ціна виставлена двадцять, ми їм уступили, <laughs> і стало дорожче їм і нам, ми продали її за сімнадцять тисяч м, гривень. А ці біженці приїхали, в них було п'ятеро дітей, і вони щось, він тільки освободився чи з тюрми, чи що. І вона була многодітна, люди їм допомагали хорошо, а потім почали випивати, випивати, добряче випивали, щось там у них і дітей угрожалися забрати, і, в общем, не образ життя не хороший. І потім цей е, чоловік її помер, вона осталася бухати з дітьми. І, коротше говоря, розвалили, розбили, що т- топили, що, коротше, з магазина розпатрали, там чи курей держала потім в магазині. Ну, в общем, катастрофа. Хтось мені дзвонить, Вовика, я записую відео, подзвони і отстане. Е, І потім вона уїжджала з дітьми і продала ще одній нашій вже місній жительниці за шість тисяч гривень, як типа для розбора чи що. І так от наш бізнес, і так наша хата, це не наша батьківська, Вовка жив у батьківській хаті. Отак оце у нас все у Рогачику, у Павловці осталося. А в Дніпровці купили, і оце остальні вісім год строїли, бо купили стареньку, стареньку і робили новеньку, вісім год строїли, і в итоге оставили тут уже так, як би хотілося нам жити. Ну, оставили, їхали. Все, Вовик дзвонив, мені треба, бо він же ж мене жде десь біля під'їзду. Дякую, дівчатки, всім за підтримку. Зустрінемось, не зустрінемось, подивимось, як карта ляже. Мирного неба, спокійного, е, гарного настрою і до зустрічі.